Ось таке питання нам вчора написала мама. Дочка навчається нормально, але не встигає на самостійних і весь час отримує погані оцінки, плаче перед контрольними. Що робити? По-перше, вам потрібно разом з дочкою сісти і уважно проаналізувати помилки, допущені на самостійній. Розв'яжіть разом кілька схожих задач, перевірте, чи дійсно донька розуміє цю тему. Друге, також разом допоможіть доньці розпланувати час, який виділяється на самостійну роботу. Так ви впевнитесь, що в школі під час самостійної вона також розподілятиме його раціонально. Третє. Разом придумайте невеличкі ритуали, які донька зможе робити в школі для заспокоєння перед самостійною і по її завершенню, незалежно від того, який буде результат. Це може бути будь-що: намалювати щось, послухати музику, випити води і з'їсти шоколадку. І обов'язково хваліть доньку навіть за найменші успіхи, не лише за гарну оцінку за контрольну роботу, а й за якісь маленькі досягнення. Не хвилювалась, змогла не розплакатись, вперше написала роботу вчасно. Ну і якщо потребуєте додаткової допомоги, звертайтесь в наш онлайн-центр «Математик». Наші репетитори і психологи допоможуть вашій дитині зрозуміти складні теми, правильно планувати час на контрольних, самостійно розв'язувати задачі.